Пропоную вам дидактичну гру «Чого не стало?» Тема одяг. Потрібно запам'ятати зображення одягу на малюнку. Потім з'ясувати, якого ж предмету немає. Розглядаємо малюнок. Кофта, куртка, шапка, рукавиці, спідниця. Якого предмету не стало? Вірно, спідниці. Слідуючий малюнок. Запам'ятовуємо. Якого предмету не стало? Сукні. Запам'ятовуємо. Якого предмету не стало? Кепки. Я міркую, всі справились з цим завданням. До нових зустрічей!